Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо займатися за програмою дебати. Тема «Всесвітній формат шкільних дебатів, загальний опис, регламент виступів і ролі спікерів». Дебати. Здавалось, слово, що має на увазі щось офіційне, складне, обтяжене купою незрозумілих правил та умовностей. Але чи так є насправді? Насправді все куди як простіше. Ви граєте в дебати все своє життя, починаючи з усвідомленого віку, кожен день. Усе починається вранці, коли ви тільки прокидаєтеся у своєму ліжку. Перше, що приходить у вашу голову, це «що вже?», а далі ви ставите собі питання – вставати чи ні. Тут у вашій голові починається така собі подібність дискусії. Одна ваша частина твердить, що настав час вставати, інша частина пропонує ще трохи поніжитися, а може взагалі плюнути на те, куди вам потрібно йти. Рано чи пізно перша ваша частина виграє, напевно. Далі ви вибираєте, що вдягнути, на який автобус сісти, де повернути, відкрити двері лівою чи правою рукою, купити цей сік або той, зробити вашу роботу так або так, і ще тисячі та тисячі різних дрібниць. До того моменту, як ви ляжете спати, ви граєте в дебати. Навіть вже перебуваючи в ліжку, ви вибираєте, на якому боці спати, думаєте про те, чи потрібно встати, щоб закрити вікно, і вибираєте на якийсь час поставити будильник. Все життя людини – це низка виборів. Усі ці міркування займають десятитисячні частки секунди у вас в голові, тому все це здебільшого є непоміченим. Що ж то таке дебати? Дебати – це дискусія між двома сторонами з метою переконати слухача у своїй правоті. Слухачами у грі є судді, чиє завдання визначити вагомість промов виступаючих та рівень їхньої правоти у дискусії. Тема гри оголошується за п'ятнадцять хвилин до її початку. Під час підготовки гравцям дозволено користуватися друкованими та письмовими матеріалами. Гравцям не дозволяється користуватися електронними пристроями для підготовки за допомогою інтернету. І так, всесвітній формат шкільних дебатів був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Австралії спеціально для проведення чемпіонату світу зі шкільних дебатів. У кожній грі виступають дві команди – ствердження уряду і заперечення опозиції, по три спікери кожна, які в загальній сумі виголошують вісім промов. Перші шість промов тривалістю по вісім хвилин, після яких кожна команда завершує дебати виголошенням чотирихвилинної заключної промови. Команда ствердження повинна захистити певну резолюцію. Команда заперечення має її спростувати. У фінальному раунді один із спікерів проводить аналіз дебатів та має заключне слово. Складність цього формату в тому, що власну позицію треба обґрунтовувати доволі довго. Навіть професійні дебатери не завжди можуть впоратися. Чому участь у дебатах дуже важлива? Більше школярів не вміє висловлювати свої думки, розгублюються, виступаючи перед аудиторією. Здібність вести переговори і дискусію включає в себе багато лінгвістичних, інтелектуальних і соціальних навичок та умінь, які можна розвинути саме завдяки грі дебати. Хочу ще вам дати такі повідомлення. Перше. У всесвітньому форматі шкільних дебатів переривати уч- учасників можна і треба. Це може бути частиною стратегії. Так опонент відволікається, збивається з думки і втрачає дорогоцінний час. І друге, треба пам'ятати, що особисте ставлення дебатерів до будь-якого питання може не збігатися з тим, що їм треба буде відстоювати під час дебатів. Гра полягає саме в цьому – уміти відсторонитися від власної позиції і прийняти протилежну. Так ми, ми би, так би мовити, об'єктивно оцінити та проаналізувати питання. Регламент виступів і ролі спікерів. Перший спікер сторони ствердження. Цей гравець повинен дати визначення основних понять в резолюції та висунути більшість аргументів на підтримку теми. Далі, перший спікер сторони заперечення, цей гравець у своїй промові робить спростування аргументів першого спікера сторони ствердження і висуває більшість своїх аргументів проти теми. Далі, другий спікер сторони ствердження, гравець повинен атакувати конструктивні аргументи першого спікера сторони заперечення, захистити аргументи своєї команди, які були спростовані першим спікером сторони заперечення, і висунути нові аргументи на підтримку теми. Далі, другий спікер сторони заперечення. У своїй промові гравець атакує нові аргументи другого і частково першого спікерів сторони ствердження. Також гравець повинен захистити спростовані аргументи першого спікера сторони заперечення і висунути свої нові аргументи проти теми.
Далі третій спікер сторони ствердження. <clears throat> Обов'язок гравця атакувати аргументи другого спікера і частково першого спікера сторони заперечення. Також він повинен захистити спростовані аргументи другого і частково першого спікерів боку ствердження. Далі третій спікер сторони заперечення. Цей гравець повинен атакувати заперечення третього спікера сторони ствердження та захистити аргументи другого гравця сторони заперечення. Останнє слово сторони заперечення – перший або другий спікер команди. Гравець повинен підвести підсумки дебатів з точки зору своєї команди, зробити ефективний висновок. І останнє слово сторони ствердження – це перший або другий спікер команди. У своїй промові гравець підводить підсумки дебатів з точки зору своєї команди, тобто робить ефектний висновок. Журі. Журі оцінює за такими критеріями. Перше – уміння вести розмову. Друге – знання теми. Третє – вміння висловлюватися. Четверте – сила переконання. Які е, можливі елементи структури виступу спікера? Перше – вітання. Привітатися, представитися, представити команду. Друга тема – оголосити тему для дебатів. Третя – актуальність. Показати, чому ця тема важлива для обговорення. Четвер... Четверте – дефініції. Це визначити ключові поняття теми, тим самим звузивши її до конкретної області. П'яте. Критерії. Основна ідея, мета, цінність завдання, яку команда прагне довести суддям, захищаючи або спростовуючи дану тему. Далі, це шосте вже буде, розподіл роботи спікерів. Коротко назвати всі аргументи команди, сказати, який спікер що з цих аргументів представить. Сьоме – аргументи. І восьме – висновок. Пояснити, яке завдання виконували під час виступу і що вдалося показати. Ну, як правило, дебати розпочинаються зі вступного слова учасника команди. Доброго дня, шановні судді, опоненти і всі присутні у цьому залі. Мене звати, називаю своє ім'я, і я перший спікер команди ствердження. Отже, сьогодні ми дебатуємо на тему, ну, наприклад, чи варто заборонити смартфони у школах. Для того, щоб обговорювати запропоновану тему, подумайте, Що вам відомо про цю проблему? Це я до вас звертаюсь, діти. Зберіть інформацію і почніть формувати кейс. Кейс обов'язково має включати критерії, дефініції, аргументи. Необхідно зазначити, що кейс – це найважливіша складова при підготовці проведення дебатів. Ну, наприклад, я зараз роздивлюся іншу тему. Наприклад, така тема. Ця палата вважає, що потрібно контролювати дитячий інформаційний простір. До кейсу ствердження належить критерій. Да, це мета, чому ми захищаємо цю тему. Чому? Да? Інформація має бути безпечна. Цей критерій має простежуватись під час усіх виступів сторони ствердження. Далі, другий, да, складова кейсу – дефініції. Поняття терміну до теми. Ну, наприклад, це діти, інформація, контроль, цензура, інформаційна безпека. І третє – аргументи. Судження на захист теми. Е, неконтрольована, е, формую, да, думки, неконтрольована інформація спотворює світосприйняття дитиною навколишнього простору. Неконтрольований інформаційний простір порушує психічний стан дитини. Далі. Інформаційний простір поєднаний із ризиками та небезпеками для життя дитини. От усі ці аргументи мають бути незалежні один від одного, тобто кожен з них має бути доведений самостійно. І також складається кейс заперечення, ну, за такою ж схемою. Складним етапом є складання промов для обох сторін дебатів із зібраного матеріалу. Важливе місце займають факти, що підтверджують або заперечують аргументи. Отже, дебати – це шлях до формування гуртківцем промовця з активною життєвою позицією. Уміння публічно довести свою думку, обрати власний спосіб розв'язання певної проблеми та переконати інших у його доцільності дуже важливо і потрібно в сучасному житті. І завдання на дом, яке я вам, діти, задаю, розглянути тему, чи варто заборонити смартфони у школах. Наведіть аргументи за і проти. Ви можете поділитися на групи, і кілька груп наведіть аргументи за, і кілька груп наведіть аргументи проти. А потім ми це будемо обговорювати. І зараз е, такі дві притчі я вам розповім. Перша притча про кмітливість. Літній професор у дорозі на чергову лекцію, лекцію сказав своєму такому ж літньому водію: «Зараз ти мене везеш до університету, де мене ніхто не знає. Я повинен читати там ознайомчу лекцію. Ти працюєш зі мною понад двадцять років і постійно чекаєш в аудиторії, коли я читаю такі лекції. Прочитай сьогодні лекцію за мене, попрацюй професором, а я побуду водієм». Водій вважав це забавним і віддав свій водійський кашкет професору, помінявся з ним місцями в машині. Коли вони під'їхали, водій впевнено вийшов з машини і пішов попереду, а за ним пішов професор у кашкеті. В аудиторії водій впевнено прочитав вступну лекцію, яку уважно прослухали студенти, а професор спостерігав, сидячи біля дверей аудиторії. Лекція слухачам сподобалася, але раптом один із аспірантів підвівся і сказав: «Звичайно, на ознайомлювальних лекціях не прийнято ставити складні питання, але мене дуже цікавить». І він хвилин п'ять пояснював, що його цікавить, використовуючи складні терміни, незрозумілі для водія. Той слухав і сказав: «І це ви називаєте складним питанням? Та вам на нього мій водій відповість». І пішов до машини. Пам'ятайте, кмітливість може врятувати в будь-якій ситуації. І ще одна притча, вона має назву «Про молодецьку кмітливість». Було в царя півцарства, а решта півцарства у його синів. Скликав він їх якось, дав їм товсту паперову пачку і каже: «Ану, добрі молодці, хто порве пачку, то моє півцарство подарую». Але скільки не намагалися сини порвати пачку, так і не змогли, аж надто товста виявилася. Тоді цар розв'язав пачку і каже: «Не вийшло цілком, спробуйте по листочку». Кинулися сини на листочки і вмить усю пачку розірвали. «Ось і запам'ятайте, — сказав цар, — три істини. Перше, що, що не виходить відразу, вийде поступово. Друге, що не під силу самому, станеться спільно. Третє, що не береться силушка і візьметься хитрістю і кмітливістю. Зрозуміли? Зрозуміли, кивнули сини. Обійняв цар синів і засміявся радісно. Та нічого ви не зрозуміли. Ви щойно порвали свій пакет контрольних акцій, і царство стало моїм.
Дорогі діти, на цьому сьогодні я закінчую заняття. Бажаю вам бути кмітливими, не лякатися випробувань, не втрачати пильності в будь-якій ситуації. І успіх буде вам забезпечений. Бажаю всім щастя, здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!